Може, краще без кроватки? Добре. Всім доброго дня. Кожного разу, як я дивлюсь відео з дорожньо-транспортною пригодою, в мене постає таке питання: а чому жоден з водіїв нічого не зробив для того, щоб уникнути цієї дорожньо-транспортної пригоди? І зауважив одну річ. Вона полягає в тому, що приблизно відсотків 8 водіїв, коли знаходяться в стресовій ситуації, тобто можуть відповідним чином реагувати, щоб запобігти дорожньо-транспортній пригоді. 8% – це дуже малий відсоток водіїв. Чомусь я не вірю в те, що тільки 8% водіїв можуть контролювати дорожню обстановку, відповідно на неї реагувати, швидко приймати рішення і приймати або робити якісь дії, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. І я для себе поставив таке питання: а скільки часу потрібно для того, щоб відповідно відреагувати на зміну дорожньої обстановки, особливо в критичний момент, коли все йде до дорожньо-транспортної пригоди? Пропоную вам примінити науковий підхід і дати відповідь на це питання, а також потім зробити відповідні висновки, чи те, що ми бачимо зі сторони, коли дивимося відеозапис дорожньо-транспортної пригоди, чи відповідає це дійсності, тобто чи водій на своєму місці за кермом, коли стається дорожньо-транспортна пригода, бачить це так само. Для того, щоб нам почати розбиратися, давайте встановимо залежності, як швидкість залежить від шляху, який ми проходимо, та відповідно від часу. Є така формула. Швидкість позначається літерою В і дорівнює шлях, або швидкість – це шлях, пройдений за відповідний час. Вимірюється швидкість в кілометрах на годину. Тобто, що це нам дає? Ми бачимо, якщо у нас велика швидкість, ми маємо мало часу для того, щоб прийняти рішення. Якщо ми потребуємо більше часу для того, щоб приймати якесь рішення, нам потрібно відповідно зменшити нашу швидкість. Я маю шпаргалку для того, щоб не заплутатися в цифрах. Взяв три швидкості, з якими водії зазвичай рухаються на дорогах. В населеному пункті ця швидкість складає 40 км на годину.
Поза населеним пунктом ця швидкість складає в середньому 90 км на годину. І якщо це автобан або автострада, або максимально дозволена швидкість, можемо так сказати, це 140 км на годину. Так як час реакції водія вимірюється в секундах, тому пропоную вам кілометри на годину перевести в метри в секунду. При швидкості 40 км на годину за одну секунду ми проїжджаємо 11 метрів. Тобто 40 км на годину – це 11 метрів в секунду. 90 км на годину – це 25 метрів в секунду. І 140 км на годину – це 39 метрів в секунду. За швидкістю руху транспортного засобу ми, в принципі, розібралися. Тепер нам потрібно визначити час реакції водія. Тобто, як водій реагує на зміну дорожньої обстановки і який час для цього потрібен. Трошки покопавшись в інтернеті, я знайшов таке цікаве дослідження. В 1983 році був такий хлопак, як Бенджамін Лібет. Чим він займався? Він займався тим, що вивчав фактори, які впливають на прийняття рішення, та вивчав, як час на прийняття рішення залежить від цих факторів. І зробив наступні висновки. Тобто схема процесу прийняття рішення для любої людини, а ми зараз говоримо про водія, виглядає наступним чином. Прийняття рішення. Цей алгоритм має три етапи. Нульовий етап. Це так званий етап помірковування або обмірковування. Тобто, коли, наприклад, ви їдете за транспортним засобом, ви його наздоганяєте, і ви починаєте міркувати про те, що може його обігнати, а може, наприклад, зменшити швидкість і їхати за ним, а може, наприклад, він буде виконувати якийсь маневр. Тобто, в загальному це виглядає як варто чи не варто щось зробити, обігнати або зменшити швидкість. Тобто нульовий етап – це поміркування.
Водій обирає між варто чи не варто. Нульовий етап або час цього етапу триває 30 мілісекунд. 30 мілісекунд. Другий етап, точніше, це був нульовий етап, перший етап, або в даному випадку другий етап, це планування дії. Тобто ви поміркували, що вам, наприклад, потрібно обганяти, і ви починаєте планувати, як ви це будете робити. Планування дії. Планування дії. Що на цьому етапі, коли ви плануєте дію? Тобто, які фактори ви оцінюєте? Ви оцінюєте швидкість, ви оцінюєте дистанцію, ви оцінюєте взагалі дорожню обстановку і час в середньому для того, щоб зробити оцінку цих всіх факторів, складає порядка 500 мілісекунд. 500 мілісекунд. Другий етап, або в нашому випадку третій етап, називається так: формування бажання та сумніви. Формування бажання та сумніви. Що на цьому етапі відбувається? На цьому етапі, після того, як ви спланували свої дії, у вас починає формуватися бажання, щоб потім ваше бажання переросло в дію, будь то натиснути на газ, будь то покрутити кермо, це не має значення. Які фактори на цьому етапі впливають на час реакції або час цього етапу? Фактори наступні: це перше, стан здоров'я, фізичний, а також психологічний. Тобто, якщо у вас є якісь травми, якщо у вас є якісь пошкодження в організмі, то це збільшить час на даному етапі. Також психологічний стан, тобто ваша втомленість, якщо ви, наприклад, хворієте, або якщо ви, наприклад, злий дуже, або, наприклад, засмучений, це також впливає на час. Так от, Лібет визначив, що цей час складає від 200 мілісекунд до 5 секунд. Тобто ви можете приймати на даному етапі якесь рішення на протязі 5 секунд. Ми з вами візьмемо класичну ситуацію, коли всі здорові, коли стан здоров'я задовільний, коли всі виспавшись, тому візьмемо мінімальну цифру. І третій етап, в нашому випадку це четвертий, це дія. Етап дія займає 0 мілісекунд. Тобто, що це означає? Коли у вас мозок пройшов всі ці три етапи, сформував бажання, то миттєво організм виконує дію, тобто яку хоче виконати ваш мозок. Таким чином, ми маємо, що для прийняття рішення в якійсь ситуації водію мінімально потрібно 730, 200, 500 і 30. 730 мілісекунд. В одній мілісекунді 1000 секунд, тому це 0,73 секунди. Це ще можна назвати час реакції водія. Тобто 0,73 секунди водій приймає рішення. Це самий мінімальний час. Максимальний може складати 5 секунд і більше, а хтось і за все життя не може прийняти ніякого рішення. Що це нам дає? Тобто у нас є цей час. Давайте тепер нашу відстань або нашу швидкість перерахуємо відповідно до цього часу. Тобто у нас є, наприклад, 11 метрів в секунду. А тепер визначимо, яку відстань пройде автомобіль за 0,73 секунди. Так от, при скорості руху 40 км за годину за 0,73 секунди автомобіль проїде 8 метрів. При швидкості 90 км на годину 18 метрів. При швидкості 140 км на годину 28 метрів. 28 метрів. Що це нам дає? Тепер давайте візьмемо дорогу. Для гарного прикладу візьмемо длинномірний транспортний засіб, довжина якого 16,5 метрів.
Довжина транспортного засобу 16,5 метрів. Наприклад, цей транспортний засіб рухається зі швидкістю 90 км на годину. Ви його наздоганяєте. І в цей момент, коли ви його наздогнали, починається процес прийняття рішення. Тобто ви проходите ці чотири стадії. Наприклад, ви прийняли рішення, що ви будете його обганяти. У нас є транспортний засіб, який рухається назустріч. З якою швидкістю? Ви прийняли рішення, що будете його обганяти. Виїжджаєте на зустрічну смугу для руху і бачите автомобіль, який знаходиться на небезпечній дистанції. І оцей самий процес у вас запускається з самого початку. Тобто ви починаєте міркувати, а чи встигнете, а чи не встигнете, а чи гальмувати, повертатися на раніше займану полосу, чи додати газу, обігнати. Потім планування дії, тобто ви плануєте, що ви робите, даєте ви газ, не даєте, гальмуєте, не гальмуєте. Потім формується бажання, а на цьому етапі у вас сумніви виникають. І потім тільки після цього ви приймаєте якесь рішення. Так от дивіться, при швидкості 90 км на годину час на прийняття рішення – це 18 метрів. Тобто, поки ви приймаєте рішення, ваш автомобіль 18 метрів рухається. Довжина транспортного засобу 16,5 метрів. Тобто, як це виглядає на практиці? На практиці це виглядає так, що приблизно ось десь в цьому моменті, тобто, коли ви будете знаходитись десь тут, ви приймете це рішення. Тобто гальмувати, чи додавати газу, чи ще щось. І таким чином цей автомобіль рухається назустріч. Ми можемо ще сказати, що так як автомобіль рухається назустріч, то цей час ми можемо помножити на 2, або цю відстань розділити на 2. Тобто у вас в 2 рази менше цього часу. І в цей момент, коли ви вже прийняли рішення або готові прийняти рішення, виникає дорожньо-транспортна пригода. Тобто, при швидкості 90 км на годину вам потрібно 18 метрів для того, щоб прийняти рішення. Це 0,73 секунди.
Коли ми дивимося ці ролики або ці відео з дорожньо-транспортною пригодою зі сторони, у нас мозок минає всі ці три етапи, а ми одразу маємо дію, тобто одразу маємо висновок. А чому він не зробив так? Але коли ти знаходишся за кермом в той момент, окрім того, що потрібно зробити дію, потрібно пройти ще ці три етапи. Тому фактично це виглядає так, що водій, який знаходиться в такій дорожньо-транспортній пригоді або в такій дорожній ситуації, він по факту не має часу, щоб відповідно відреагувати. Ті водії, які відповідним чином реагують на зміну дорожньої обстановки, вони це роблять інстинктивно. Тобто він не думає, не планує, не формує бажання, він інстинктивно просто крутить кермо вправо або крутить кермо вліво, щоб не сталося зіткнення, лобового зіткнення або, наприклад, при проїзді перехресть. Тому відповідь на дане питання, що неможливо було водію не потрапити в цю дорожньо-транспортну пригоду, тому що мінімальний час, який потрібен для прийняття рішення, це 0,73 секунди, а за цей час автомобіль при швидкості 90 проїде 18 метрів, наприклад. Тобто, якщо, скажімо так, представити цю ситуацію, то в момент, коли ви приймаєте рішення, ці 18 метрів автомобіль по факту не керований, тобто він їде по інерції. Тобто ви як водій участі в дорожньому русі не приймаєте. Що з цього виходить або витікає? З цього виходить наступне, що в населених пунктах обмежена швидкість 40 км на годину, тому що є багато факторів, які впливають на прийняття рішення водієм. Пішоходи, велосипедисти, тварини, дорожнє обладнання, дорожні знаки, світофори, рекламні білборди, і ще якісь об'єкти, які обмежують оглядовість, наприклад. Для того, щоб у вас був час прийняти рішення, вам обмежили швидкість. Поза населеними пунктами таких об'єктів менше, тобто менше об'єктів, які відволікають увагу. А давайте додамо ще сюди прослуховування музики, наприклад. Додамо ще сюди пасажирів, яким завжди щось потрібно подати, включити, відкрити, дує, не дує.
холодно і так далі. Тобто це все відволікає водія, а відповідно збільшує час реакції або час на прийняття рішення. Ну і на автостраді у вас там тільки проїзна частина, тобто нема нічого, щоб відволікало вашу увагу зовні, так? Тому максимально дозволена швидкість 140 км на годину, або, наприклад, 110, якщо це дорога для автомобіля. Або, наприклад, якщо це в Німеччині, то по крайній лівій полосі там взагалі немає обмежень. Тобто обмеження тільки технічна характеристика автомобіля. Ось. Тому кожен раз, коли тепер я дивлюсь таке відео з дорожньо-транспортної пригоди, і в мене повстає питання, а чи не могли вони нічого зробити? Не могли. Тому що вони могли б зробити, якби швидкість була менша, наприклад. Вони могли б зробити, якби час реакції був менше, або реакція була б швидша у водія, могли б зробити. Або могли б що зробити, якщо б у них такі навики були відпрацьовані на інстинктивному рівні. Тобто, що роблять спортсмени, наприклад, так? Вони відпрацьовують якісь там прийоми або удари, і коли вони виконують цей прийом, вони про це вже не думають. Тобто м'язова пам'ять працює так, що організм сам це робить, минаючи ці всі три етапи. На жаль, зараз підготовка водіїв така, що всі основні моменти, які повинні були бути у водія, коли він навчається в автошколі або проходить підготовку, їх усунули з програми навчання. Тому маємо таку велику і погану статистику з дорожньо-транспортних пригод. І в кінці давайте ще один фактор. Це, скажімо так, порада вам, як діяти в подібній ситуації. Маємо зустрічний транспортний засіб, маємо якийсь транспортний засіб, наприклад, длинномірний транспортний засіб, і маємо вас як водія, який хоче виконати обгін. Коли ви виходите на обгін, я, як водій длинномірного транспортного засобу, вас бачу, що ви хочете мене об'їхати. Я зараз не кажу, як я роблю, я кажу, як взагалі виглядає ситуація. Тобто, наприклад, я їду 90, ви там, 95, наприклад, і захотіли мене обігнати. В цей момент, коли ви знаходитесь тут, чому ви знаходитесь тут, ми з вами вияснили, тому що в цей момент ви прийняте рішення, що вам робити. Ви бачите, що ви вже не встигаєте зробити обгін. Що ви робите інстинктивно, щоб врятуватися? Ви натискаєте на гальма. Ви починаєте гальмувати, ваша швидкість там падає до 20 км на годину, наприклад. Тобто ви натискаєте на гальма по двом причинам. Причина перша – для того, щоб не сталося лобового зіткнення, і по-друге, щоб я проїхав і ви повернулися на свою полосу руху. Я, як водій цього транспортного засобу, бачу дану ситуацію, бачу, що ви не встигаєте завершити обгін. Також що роблю? Правильно, також натискаю на гальма. І ми з вами з 20 км на годину паралельно рухаємося, а цей транспортний засіб рухається вам назустріч і стається лобове зіткнення. Що потрібно робити у даному випадку? Правила безпеки дорожнього руху кажуть про те, що якщо ви не встигаєте зробити обгін, наприклад, або якщо ви хочете швидше обігнати транспортний засіб, вам потрібно перемкнутися на нижчу передачу і додати газу. Перемкнутися на нижчу передачу ви повинні для того, щоб двигун зміг дати вам більше потужності і ви поїхали швидше. Тобто, як повинно би було це виглядати? Повинно це було б виглядати наступним чином. Я бачу, що ви не встигаєте обігнати, натискаю на гальма, наприклад, для того, щоб дати вам дорогу. А ви в цей час не натискаєте на гальма, а натискаєте на газ. Тобто ваша швидкість, допустимо, 120, а моя 20. І ви спокійно закінчуєте обгін. Лобового зіткнення не стається. Але, щоб це зробити, по-перше, потрібно це все розуміти, а по-друге, потрібно відповідно реагувати на зміну дорожньої обстановки. Тобто ви будете інстинктивно гальмувати, але якщо ви розумієте, що вам треба робити, то ви тоді тільки зможете прискоритися. І в такому випадку ви закінчите обгін. Мабуть, тут потрібно сказати, що водії на дорозі бувають різні. Тобто, наприклад, якщо я водій, якого обганяють, так, то як це має виглядати? По-перше, правила дорожнього руху мені забороняють перешкоджати обгону. Я не маю права додавати швидкості, щоб не дати себе обігнати, наприклад. Тому, як я роблю, якщо я бачу, що мене обганяють, навіть якщо там дистанція безпечна, наприклад, навіть якщо там немає зустрічного автомобілю, для того, щоб швидше цей маневр завершити, я завжди просто прибираю ногу з педалі газу. Тобто я не гальмую, там, просто прибрав ногу з педалі газу, дав себе об'їхати або обігнати і їду спокійно далі. Водій, який обганяє? Тобто, якщо ти обганяєш транспортний засіб, ти мусиш це зробити максимально швидко.
Не на круїзі, я їду 90, а ти з швидкістю 95 мене обганяєш помалу. Тобто максимально дозволена швидкість, швиденько обігнав, повернувся на свою полосу руху і поїхав далі. Звісно, є водії, які носять таку велику корону, і коли їх обганяють, ця корона трошки починає на один бік спадати, на один глаз, і вони перестають бачити і чути. Давайте просто поміркуємо, а що ж буде, якщо, наприклад, такий водій не дає себе обігнати. Буде лобове зіткнення 100%. В цьому лобовому зіткненню, скоріше за все, будуть загиблі або постраждалі. Але і твій автомобіль, в якому ти їдеш і не даєш змоги тебе обігнати, теж постраждає. І добре, якщо тільки автомобіль. Скоріше за все, постраждаєш і ти, тому що ти не впораєшся з керуванням, коли один з цих автомобілів відлетить в твою сторону. І отримаєш шкоду автомобілю, отримаєш шкоду своєму здоров'ю, отримаєш дуже багато проблем просто тому, що невідомо що. Тому завжди потрібно бути прагматичним, завжди потрібно бути розсудливим і свої емоції за кермом залишати на потім. Потім ви можете доїхати до своєї цілі, зупинитися і або навіть в процесі висказати свої претензії іншому водієві, але дії повинні бути такі, щоб забезпечити максимальну безпеку дорожнього руху. На цьому все. Дякую за увагу. Такий підхід, мабуть, дав точну відповідь, чому стаються дорожньо-транспортні пригоди і чому водії не можуть уникнути їх. Цифри маєте. Що, і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.